Маш, скажи, будь ласка, чи вмиваються тваринки?
Тваринки. Коровка може піти до річки і умитись.
Котики вмиваються?
Котик да лапкою.
А собачка вмивається?
Собачка да, вмивається.
А тваринка, щоб помитися і вмитися, потрібна водичка, як ти думаєш?
Да, потрібна, щоб помитись.
А поросятка вмиваються?
Поросятка? Ні. Не вмиваються поросятка.
А чому ти так думаєш?
Тому що вони грязні.
А звідки ти знаєш, що поросятка грязні і не люблять вмиватися?
Тому що я колись з бабушкою, з дідушкою їхала в гості, і там були свинки. І вони були замурзані.
А рибки вмиваються?
Рибка? Ні, вона просто плаває.
А ти любиш вмиватися?
Да, люблю, щоб в садочок піти чистенькою. І грязною не бути.
Чи вмиваються тваринки, як ти думаєш?
Ну, кошенятка умиває, облизують лапку, а потім умиваються лапкою. А потім корови вмиваються водичкою.
А як корова вмивається водичкою?
Ну, ось умивається.
Ти бачив?
Да. У мене є коза.
І коза вмивається?
Да. Ні, не вмивається, вона тільки молоко мені дає. Да, бабушка її завжди кормить, щоб вона не умерла. Животненьке. Та ще я кормлю флешку свого хомяка.
Що?
Хомяка свого кормлю, така флешка толста.
А, ясно. А скажи, будь ласка, коза не вмивається, да? А поросята в бабусі є?
Ні, нема. І кулочки одні є.
Нема. А курочка вмивається?
Кулочка?
Угу.
Да, вмивається ось так. Вмивається.
А вона в водичці любить вмиватися чи в пилюці і в пісочку?
Вона любить вмиватися так. Вмивається вона.
Носиком пір'ячко чистить?
Да, носиком лотиком, дзьобиком своїм.
А поросята вмиваються?
Поросята?
Да, вмиваються в грязюки.
А хіба ж можна в грязюки вмиватися? Вони ж забруднюються тільки.
Це їх вода така. Я бачу по телевізору, як вони. І шелеки можуть у грязюки. Ну, вони зелені. Та теж в грязюки.
А люди в грязюці вмиваються? А люди в грязюці вмиваються?
Ні, вони в водиці купаються і вмиваються. І руки з милом миють.
А як ти думаєш, навіщо вмиватися і руки з милом мити?
Щоб мікроби в рот не попали. Та за це ми їх і миємо. Щоб в нас не були руки грязні.
А що таке мікроби?
Мікроби – це дуже погані мікроби, які попадають в рот.
І що вони там роблять?
Потім починає горло дуже сильно боліти. І потім вони попадають ось сюди.
А там що?
А там наші кісти. А це школа наша.
І що, не можна, щоб туди мікроби потрапляли?
Не можна. Надо руки з милом мити, щоб не попали сюди.
А собачки миють лапки з милом і вмиваються?
Ні. І боцман вообще-то чорний, такий як Тасік, тільки вони з Тасіком вже деруться. Війну починають.
А чому?
Бо їм ця війна вже... Бо Тасік з боцманом завжди б'ються.
А чому не вживаються?
Бо вони не... Моя кнопа теж вмивається, мене Пусік вмивається теж.
Стасік і Боцман – це собака, да?
Да, собаки в мене два. І ще кнопа є, така малесенька, така, в неї лапка може болить.
І що, собаки люблять воду?
А моя флешка не любить, вона може здохнути, якщо водою впустити, вона здохне.
А як же вони вмиваються без води?
Вона вмивається язичком, а потім вмивається. І в неї колесо, то вона в колесо бігає, крутиться лапом. Бігає. Це хом'ячок у мене такий. Та ще в мене появиться дітки у флешки моїй, бо флешка дівочка ще. Вона багато їсть, щоб не лодити їх.